Всім привіт! Ви на каналі Книжкова Хатинка. Рада вас вітати. В цьому відео я хочу вам розповісти про своє прочитане червня. Да, <laughs> ось. Не будемо затягувати, беріть чайочок, смаколики, і ми починаємо. Своє літо, да, ось тут у мене <laughs> всі книжечки. По-перше, червень я почала з того, що прочитала 15 книг, хоча запланувала 9. Ну, трошечку не в планах. Ось, і почала я своє літо з чудового циклу книг. Цього літа я стала вродливою перша частина, друга частина «Літо без тебе не літо». І третя частина «У нас завжди буде літо». Ну, я вважаю, що чудовий цикл на літо. Ось, треба. Ось. Я хотіла почати з цього циклу «Своє літо». Я почала з цього циклу «Своє літо», і я ні про що не жалкую. Взагалі, чудова історія, хоча <laughs> майже всю книгу я кричала, що альо, определись. Ну, серйозно, типу. В першій книзі вона обирає... Окей, добре. Перейдемо до <laughs> персонажів, щоб я потім могла вам пояснити. Так от, книга про дівчинку Белла. Ізабелла, всі її називають Белла. Ось. І двох братів Конрад і Джеремая. І в першій книзі вона обирає Конрада. Я така, типу, добре, чудово. В другій книзі вона чомусь обирає Джеремаю. Я така, капець, нам срака. І в третій книзі вона знову повертається до Конрада. І я просто така, типу, алло. Ну, алло. Алло, ти була з двома братами одночасно. Я після цього жодному в очі не могла подивитися, а вона ще й одружилась на одному з них. Да. Ось. Більш за все я хочу поговорити про другу книгу, тому що я її благополучно втопила. Да. Я поверталася зі школи, і тут неочікувано почався дощ, і моя книга вирішила, що вона це не переживе, і вона не пережила, бо тепер в неї відходить обкладинка спереду, ззаду, сторінки просто, ну. Ха. Ну, книга, коротше, друга частина в мене вирішила померти і кинути мене саму. Я плакала, чесно кажу, я плакала. Ось. Наступна книга. А наступна книга у нас була «Коефіцієнт поцілунку». Єй! Так як в минулому місяці в Рорку був челендж прочитати книжку від Вівату, то я вирішила, що я прочитаю «Коефіцієнт поцілунку». Тому що, ну, чом би і ні.
І я це прочитала, це дуже нетипово, типу, що взагалі-то представники прекрасної професії — це жінки. Ось, а тут хлопець ходить з дівчатками на побачення, потім проводить з ними чудові ночі. І бізнес-вумен така крута. Ну, вони дуже ідеально один одного доповнюють, а сцена, де він шив їй платтяшко, це взагалі просто шик. Да. Далі пляжне чтиво. Ну, я кажу, літо почалось все. В мене любовні романи, в мене все. Мозок перетворився на солодку вату. Пляжне чтиво. Ну, про двох писемників. Ось. Одна пише романчики, інший пише серйозну літературу. Ось, пропало в обох ідеї. Тепер один пише романчик, а одна пише серйозну літературу. Що з цього вийде, правильно, вони почнуть зустрічатися, чого ми ще чекаємо в любовних романах. Іспанський любовний обман. Чеською книга називається «Ласка по-шпанєлську». Да, я її читала з однокласницею просто. Ну, як читала? Вона почала на 2 дні раніше, ніж я, і закінчила на 2 дні пізніше, ніж я. Читати цю книгу. Не 2 дні, 2 тижні. Цікава книга про fake dating. От все, як я люблю. Ні, взагалі я люблю Enemies to Lovers, а потім вже fake datings. Ну, гаряча іспаночка, серйозний американець. Що з цього вийде? Правильно, кохання. Далі серія «Тінь та кістка». Всі три книги махнула за 4 дні, можливо, я не рахувала. Ось. Історія нам розповідає про Аліну Старкову. Я взагалі, коли читала цю серію, я не вірила, що це від американської писемниці. Бо там була Аліна, Ніна була, Зоя була, Маша була. От всі імена, які б я не дала американцям. Єдине мудрене ім'я, яке там було, це був Дарклінг. І чесно, в мене був на нього крашик такий. Але, на жаль, ні. На жаль, вона обрала хорошого хлопчика, а не Дарклінга. А всі ми знаємо, що я люблю bad boy їв. Далі це було моє читання з книжковим клубом. В минулому місяці я вперше в житті відвідала книжковий клуб. Ні про що не жалкую взагалі. Книга взагалі чудова. «Шість багряних журавлів». Головну героїню зовут Ну, всі її називають Шіорі, але в неї якесь довге складне ім'я, але я її також називаю Шіорі. Ось. Про неї я буду вам більш детально розповідати в наступному відео. Вона мені настільки сподобалася, що я вирішила приділити їй відео. Уявляєте, який в мене був захват? Просто, ну, а ще подивіться. Ну, реально, кайф. Але це ще не все, це ще не все. Тепер ви розумієте, чому я читаю українське видання? Я просто, ну, ви бачили, що там у європейців вся ця нудотіна, звичайно. І що в нас, ну, такий кайф створювати, ну. Це тільки ми можемо, я так вважаю. Ось, навіть, бачите? Зріст. Ви б знали, як мені було боляче ліпити тут стікери, я чуть не ридала, знаєте. Типу, я завжди ліплю стікери, але такий гарний зріз, що срака, ну. Але все одно це стікери наліпила. Ось. А далі, ну, в мене чомусь цей був місяць більше серії книг читала. Ось. Наприклад, серія книг Лунастри. І 4 книжечки. Чекайте. О боже. О, fuck. О! О, 4 книжечки. Ось. Це від Наталії Щерби. Від неї я також читала серію «Часодії». Мені сподобалось. І я думала, що тут це також буде райдужно, казково, і я буду просто в кайфі. Перші дві книги так і було. На третій книзі я почала підозрювати, що щось піде по сраці. В четвертій книзі померла моя улюблена персонажка. <laughs> Да. Але я не буду казати, хто конкретно помер, бо ви всі полюбите цю персонажку і ви всі будете знати, що вона помре тепер. Якщо ви будете, звісно, цю книгу читати. Ось, давайте, зліва направо, перша, друга, третя, четверта книга. Ось тут помре моя улюблена персонажка. Але це окей, це пробачаю, я пробачаю авторам смерті моїх улюблених персонажів. Знаєте, що я не пробачаю авторам? Відкриті кінцівки. І знаєте, що тут зробила авторка? Відкриту кінцівку! Я кричала, я плакала, я хотіла забути ці книги і більше ніколи їх не читати, і продати, але, на жаль, я їх прочитала. І, на жаль, я пам'ятаю сюжет кожної книги, яку я прочитала. Ось кожну, яку я тут прочитала, я пам'ятаю сюжет. Запитайте кожну, я вам розповім про неї все. Ім'я героїв не рахується. Ім'я героїв я не запам'ятовую від слова зовсім. <clears throat> І, звісно, серія «Шістка воронів і Королівство шахраїв». Тут знову похоронили персонажа, ну, правда, в другій книзі, тут помер. Але все одно, я не скажу, що він був моїм улюбленим. Я не скажу, що він мені подобався. Але, ну, була шістка воронів, стала п'ятка воронів. <laughs> Ні. Каз — це краш. Каз — це той самий bad boy, який мені треба. Ось, але, на жаль, в нього є Інеш, і вона мене заколить ножичками, тому стрьомненько якось. Це про банду лиходіїв, злодюжок, які вирішили пробратися в найохороняєме місце в цьому світі. Ось. Ну, а ви що, не ходите з друзями туди, куди не можна? От вони вирішили залізти в найнебезпечніше місце, яке охороняється найбільше, на якомусь острові. Кайф. І викрасти звідти людину. Спойлери, в них все вийде. Вони реально викрадуть людину. А ви що очікували? Ну, да. А потім їм за цю людину повинні були заплатити, а їм не заплатили. І в цій книзі вони будуть показувати людинці, яка не заплатила, що треба було платити. І ця людинка заплатить репутацію і грошима. І всім, що їй дорого. Да. <laughs> На цьому всім дякую. Всім пока. Сподіваюсь, ваш чайок не остив, поки я вам це все тут базікала розповідала. На 6 багряних журавлів буде наступне відео, тому да, чекайте. Можливо, я з'явлюсь раніше, ніж в наступному місяці. Ось, всім па-па, удачі, гарного настрою, хорошого життя і все.